тринадцятого січня у місті Києві, у серці нашої столиці, народилася маленька чарівна дівчинка з блакитними очима. Батьки дали їй прекрасне ім'я Поліна. І сьогодні наша Полінка святкує свій день народження.
Люба наша Поліна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього самого найкращого, безліч подарунків в цей день і емоцій. Ми тебе дуже любимо.
Полина, с днем рождения! Желаю тебе вкусненького тортика, чтоб тебя все слушались. Ты наша принцесса.
Привіт, красунька! Сьогодні у тебе день народження. Поліночка, ми хочемо тебе привітати і побажати бути наполегливою, бути сміливою, старанно вчитися, любити маму і тато і не забувай їх слухатись, любити Артемчика. А ще я хочу тобі подякувати, бо ти у нас є. Наші вечори улітку, вони незабуваємі і дуже веселі. Дякую тобі, сонечко. З днем народження!